Увага усім постам! Надійшов виклик про пограбування з Федерального банку. Мабуть, це знову діло рук банди чемних крутеликів. Тож усім екіпажам поблизу Західного авеню вводиться план перехоплення. Хлопці, ми не можемо упустити їх і цього разу. Перед вами неймовірно підступна, але інтригуюче захоплива гра, де ви у ролі босів місцевих банд будете здійснювати видатні грабежі. Ну і звісно ж, як без перешкод у вигляді місцевої поліції. Тож готуйте свою банду і вирушайте за здобиччю у пригодницькій грі «Погана компанія». Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді надзвичайно драйвова і дуже цікава настільна гра про справжніх бандитів під назвою «Погана компанія». Тож зараз ми, як завжди, ознайомимося з її ігроладом, а у завершенні поговоримо про мої враження. Настільна гра «Погана компанія» дозволить вам відчути себе в ролі боса банди справжнісіньких розбишак. Гра має напрочуд прості ігрові механіки, але неймовірно цікавий і динамічний ігровий процес. Адже вам у цій грі потрібно не лише вдало здійснювати пограбування і втечу від поліції, а й уміло управляти своєю бандою. Тож давайте оглянемо, як тут все влаштовано. На початку гри кожен з гравців отримає дві випадкові частини планшету банд, що утворюють досить цікаві і кумедні назви. Тож назвою вашої банди може бути як запальні розбишаки, так і навіть ледачі ніндзя. Щойно утворився ваш планшет, то кожен з членів вашої банди матиме свій порядковий номер. Це важливо, адже згодом ви зможете прокачувати обраних вами розбишак. Загалом ваша ціль у цій грі – це, звісно ж, награбувати якнайбільше і отримати за це найбільше переможних очок. У грі є два окремих ігрових поля. Перше поле – це мапа міста, якраз таки там, де ви будете тікати на ваших автівках від переслідування поліції. Усі гравці починають рух у зоні старту, а автівка поліції розміщується на комірці з номером, що відповідає кількості гравців у партії. А от інше поле – це поле прогресу. Пересуваючи свого вербувальника по полю, ви будете прокачувати персонажів своєї банди, але про це трішки згодом. Ігролад гри «Погана компанія» буде відбуватись розіграшем трьох послідовних фаз – кидання кубиків, активації членів банди і фази завершення раунду. Для початку потрібно визначити першого гравця, і нехай це буде той, хто нещодавно щось розтрощив.
Так як кожен з гравців є босом своєї банди, то бос, який є першим гравцем, повинен кинути 5 кубиків. З 4 золотих потрібно сформувати дві окремі пари. До чорного кубика ми повернемося трішки згодом. Адже цей кубик відповідає за авто поліції. То щойно ви сформували потрібні пари золотих кубиків, ви повинні оголосити для решти гравців, які саме значення ви утворили. Після цього наступає друга фаза активації членів банди. На цьому етапі гравці активовують переваги двох окремих членів банди. До прикладу, якщо активний гравець утворив дві пари кубиків з загальною сумою 5 на одній парі і, до прикладу, 8 на іншій, то це дозволяє активному гравцю активувати членів банди з номерами 5 і 8 відповідно. Активовуючи члена банди, отримайте усі зображені на ньому переваги. На початку гри кожен гравець-персонаж має лише один символ переваги, але впродовж партії ви зможете прокачувати своїх розбишак, і їх активація буде давати куди більше бонусів. Зауважте, що активний гравець матиме усі дві активації, а решта гравців доведеться обирати лише переваги одного з членів банди на своєму планшеті, відповідно, або п'ятого, або восьмого на їх вибір. Переваги, зображені на членах банди, це різні символи, що будуть вам давати різні бонуси або вміння. Золота монета дає вам гроші з запасу з відповідним номіналом. Зображення керма дозволить переміщуватись автівкою по мапі міста. Також на персонажах ви побачите зображення злодійських переваг, що дозволяють вправно виконувати різні грабежі. Адже на початку партії гравці отримають у свій запас по дві карти грабежів. І щоб отримати зображену на них здобич, ви мусите закривати потрібні позначки на картах спеціальними жетонами успіху. То щойно ви обрали переваги, зображені на членах банди, то позначте їх на картах грабежів або на планшеті завдань. До речі, про завдання. Це місце на вашому планшеті, куди ви можете витрачати ваші переваги, щоб отримувати додаткові бонуси або дії. Це умовно ваші члени банди під номером 2 і номером 12. Цих персонажів не можна прокачувати, але вони мають потрібні вам властивості, такі як переміщення вашого авто, отримання карт скарбів, монет і жетонів успіху. Після активації членів банд і отримання з них переваг, гравці можуть зайнятися вербуванням нових членів банди. А для цього нам знадобиться мапа прогресу, де і знаходиться фігурка вербувальника. Щоразу, як вербувальник буде переміщуватись в наступний пункт смуги вербування, ви маєте сплатити зображену там кількість монет. Після цього візьміть три карти з колоди прокачки і виберіть одну з них собі, а решту покладіть у скид.
Обрана вами карта відповідає певному члену вашої банди, тож її потрібно покласти на персонажа, чий номер співпадає з номером карти. Тепер цей розбишака має куди більше символів переваги, і його активація принесе вам вже дещо більше профіту. Тож загалом у фазі активації членів банди ви будете активовувати персонажів за допомогою кубиків, розподіляти отримані переваги, здійснювати грабежі і винаймати нових розбишак до своєї банди. Коли всі гравці оголосили, що вони завершили другу фазу, наступає фаза завершення раунду. Зауважте, що цю фазу потрібно розігрувати послідовно. Для початку активний гравець переміщує авто поліції на стільки клітинок, скільки випало на чорному кубику під час фази кидання кубиків. Потім, починаючи з активного гравця, доберіть собі карти грабежів, якщо їх у вашому запасі залишилось менше двох. А далі потрібно перевірити, чи не спрацювала одна з умов завершення гри. Гра завершується, якщо будь-яке авто дісталось червоної зони на треку, або хтось з гравців виконав усі 6 карт грабежів. Якщо так сталося, то відбувається фінальний підрахунок переможних балів, де гравці отримають бали за свої грабежі, а також додаткові бали за виконані бонусні умови. Наприклад, якщо ваше авто буде випереджати авто поліції, ви отримаєте за це 5 додаткових балів, а якщо буде ситуація навпаки, то доведеться втратити 3 бала. Також ви отримаєте додаткові бали, якщо добряче прокачаєте свою банду. Тож, як ви бачите, настільна гра «Погана компанія» має в собі не лише цікавий ігролад, а й купу динамічних і драйвових механік. Насправді, ця гра не потребує глибокого занурення, адже її сильні сторони – це якраз таки простота механік, взаємодія між гравцями, обговорення, сміх і, звісно ж, атмосфера. Вас зустрічатимуть досить цікаві і тематичні ілюстрації персонажів, що точно зможуть допомогти у плануванні вашої стратегії для здобуття перемоги. Тож, якщо вам під силу стати ватажком банди і пошити поліцію у дурні, то неодмінно спробуйте з друзями пограти у гру «Погана компанія». Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. Перед нами, якщо можна так сказати, ідейний наслідувач таких ігор, як Мачі Коро, а також настільної гри Space Base. І це також гра, яка має об'єднану механіку, тобто коли активний гравець виконує повну дію, а усі інші гравці виконують спрощену дію. І якщо говорити про мої враження, то мені гра дуже сподобалась, вона не перенавантажена і це саме чудова гра для компанії. Вона досить стратегічна і мені сподобалась саме її модульність, тому що у вас буде як і прокачка свого планшету, де ви будете прокачувати свою банду, так і окремий модуль, де у вас буде саме відбуватись гонка. Адже якщо поліцейська машина буде когось переганяти, вона буде забирати у цього гравця кожного раунду по 3 переможних бали, що є досить багато.
Якщо говорити про оформлення, то тут мені дуже сподобались ілюстрації, і вона нагадала мені ілюстрації з настільної гри Cash and Guns, і, можливо, вам більше буде знайомо. Це якраз той ілюстратор, який робив настільну гру Munchkin. Тому мені ілюстрації сподобались, вони виглядають досить тематично і пасують цій грі просто на 100%. Тому перед вами ось така дійсно чудова гра, яка підійде для компанії і для хорошого, скажімо так, проводження вечорів з вашими друзями. Якщо вас зацікавила ця гра, у описі буде посилання, де ви можете її придбати. А на сьогодні у мене все. Тому до наступних зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!